Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді отакий чудовий будиночок, вже готовий, побудований, сто тридцять п'ять квадратних метрів, на земельній діляночці чотири з половиною сотки. Плиточкою виложений вже двір, а, зроблений газон, розведений автополив. На задньому дворі отака чудова тераса з великими вікнами. Планування. В будинку ми заходимо зразу в технічне приміщення. Тут буде встановлений газовий котел. Достатньо велике, тут також можна розмістити якісь е, місце для зберігання речей. З правої сторони у нас кімната гостьова або кабінет можна використовувати. Вікна, вікна великі у всіх кімнатах, тому будиночок дуже світлий. Отакий просторий санвузол і чудово по плануванню зона кухні-вітальні. Тут зона кухні, також великі вікна, дуже світло, як ви бачите. І тут зона відпочинку. Другий поверх. Тут також встановлене велике вікно для того, щоб було дуже світло. Зверніть увагу, наскільки світлий будинок. Дуже багато сонця. Три достатньо великі кімнати. Це сама велика кімната виходить на фасад, бачите, велике вікно. І великий санвузол з віконечком. Такий вигляд з другого поверху. В будинку підключені всі комунікації, світло, газ, е- скважина, каналізація, септик, перелив. Газ е- буде пущений у жовтні і встановлений котел також. Дуже гарна побудова, керамоблок, утеплення п'ятнадцять і дуже стильнячий. Рекомендую. Телефонуйте, записуйтесь на перегляд.